У центрі адаптації для В П О у Полтаві два десятки людей, які вимушено переїхали до міста через війну, прийшли на зустріч із лікаркою.
Якщо простіше сказати, біль – це е, спосіб нашого тіла з нами спілкуватися.
Зустріч переселенців із лікарями у центрі адаптації для В П О влаштовують у рамках проєкту «Школа здоров'я», розповів Суспільному Дмитро Іванішин.
Загалом цей проект покликаний для того, щоб дати людям, внутрішньо переміщеним особам, доступ до висококваліфікованої медицини в нашому місті.
Тема консультації зумовлена запитами людей, каже лікарка.
Зараз дуже багато людей, які звертаються саме з болем, але коли починаємо розбиратися в причині виникнення болю, виявляється, що прям соматичної ніякої патології немає, але є перенесений стрес, хронічний стрес.
Зустрічі переселенців із лікарями у центрі адаптації для В П О влаштовують щочетверга вже понад місяць, каже Дмитро Іванішин.
Во время войны, конечно, был стресс. И у меня был стресс, и у мужа, и депрессия была. Мы переживали это все какие-то месяцы даже. Ну, потом посыпалось, и зрение упало, и спина начала болеть.
За словами Дмитра Іванішина, на зустрічі з переселенцями запрошуватимуть лікарів різної спеціалізації. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.